Велика історія та не менш високі досягнення. Сьогоднішній вигляд міста багато в чому визначили випускники Дніпродзержинського центру підготовки та перепідготовки робітничих кадрів, будівництва та автотранспорту. Кожна третя будівля в місті побудована випускниками цього навчального закладу. Серед випускників є заслужені будівельники України, герої соціалістичної праці, почесні громадяни міста, керівники підприємств і просто висококваліфіковані робітники.
За 70 лет нашим учебным заведением подготовлено для будівельної галузі больше 40 тысяч рабочих. У нас есть сегодня чем гордиться, есть кем гордиться, есть что показать, потому что сегодня гости, которые пришли к нам, увидели наше учебное заведение. Это все сделано руками учащихся и мастеров.
Протягом усіх років існування закладу педагоги були його гордістю. Вони вміють зрозуміло пояснити найважчі питання і надати підтримку своїм учням. Привітати і подякувати працівникам закладу за великий вклад, який вони сьогодні вносять в підготовку робочих кадрів, завітали колишні працівники, представники міської влади, директори навчальних закладів міста.
За багато років, починаючи з 44-го року, ви підготували дійсно дуже багато висококваліфікованих працівників будівельної галузі. Побудували житло, соціальні об'єкти, промислові об'єкти. І сьогодні дійсно вони продовжують цю роботу робити. Дуже приємно відзначити, що ваші випускники рік чи два назад працювали на Голгофі.
Незмінним залишалися ваша працелюбність, ваша педагогічна майстерність, ваше бажання виховувати молоде покоління. І у цей день ми зичимо вам мирного неба, щастя і хочемо побажати вам у всьому бути першим, мати затишні чотири кутки, які ви побудуєте своїми руками.
Слова подяки, щирі привітання, грамоти за сумлінну працю, подарунки та нагороди. Офіційна частина заходу закінчилась концертом та показом фільму, які підготували вокальні і танцювальні колективи коледжу та декількох шкіл.